Біблія книга Буття, глава 39. Йосип у домі Потіфара. А Йосип був відведений до Єгипту і купив його Потіфар, царедворець фараонів, начальник царської сторожі, муж єгиптянин з руки мальтян, що звели його туди. І був Господь з Йосипа, а він став чоловіком, що мав щастя, і пробував він у домі свого пана Єгіптаніна, і побачив його пан, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить у руці його. І Йосип знайшов милість в очах його і служив йому, а той. Призначив його над домом своїм, і все, що мав, віддав його руку. І сталося, відколи він призначив його в домі своїм, і над усім, що він мав, то поблагословив Господнь тім єгіптянна через Йосипа, і було благословення Господнє в усьому. Що він мав у домі і на полі, і він позоставив усе, що мав у руці Йосипові, і не знав він при ньому нічого, окрім хліба, що їв. А Йосип був гарного стану та вродливого вигляду. Йосип і жінка Потіфарова. І сталося по тих пригодах, і звела свої очі на Йосипа жінка пана його, і сказала вона ляж зі мною. А він відмовився і сказав до жінки пана свого тож пан мій не знає при мені нічому у домі, а все, що його, він дав у мою руку. Нема більшого в цім домі від мене, і він не стримав від мене нічого, хіба що тебе, бо ти жінка його. Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом? І сталося, що вона день у день говорила Йосипові, а він не слухав її, щоб лягти при ній і бути з нею. І сталося одного дня, і прийшов він додому робити діло своє, а там у домі не було нікого з людей дому. І схопила вона його за одежу його, кажучи, лігай же зі мною, а він позоставив свою одежу в її руці та й утіки вибіг на двір. І сталося, як побачила вона, що він позоставив свою одежу в її руці, та й утік на двір. то покликала людей свого дому та й сказала їм, говорячи, дивіться, він припровадив нам якогось єврея, щоб той забавлявся нами. Він прийшов був до мене, щоб покластись зо мною, та я закричала сильним голосом. І сталося, як почув він, що я підняла свій голос, і закричала, то позостав одежу свою. У мене та й утік і вибіг на двір, і поклала його одежу при собі, аж до приходу пана його до свого дому. І вона переказала йому цими словами, говорячи: до мене прийшов був оцей раб єврей, що ти його привів до нас, щоб забавлятися мною. І сталося, як підняла я свій голос і закричала, то він позаставив свою одежу при мені та й утік на двір. і сталося, як почув пан його слова своєї жінки, що оповідало йому, кажучи, отакі то речі вчинив мені твій раб. То запалився гнів його, і взяв його Йосипів пан та й віддав його до дому в'язничного, до місця, де були ув'язнені царські в'язні, і пробував він там у тім домі в'язничні. А Господь був з Йосипом і прихилив до нього милосердя та дав йому милость в очах начальника в'язничного дому. І начальник в'язничного дому дав у руку Йосипа всіх в'язнів, що були в домі в'язничним, і все, що там робили, робив він. Начальник в'язничного дому не бачив нічого в руці його, бо бог був із ним, і що він робив, щастив йому господь.